Вітаю! В ефірі програми «Епізоди» із підсумками тижня для вас у студії Олена Абрамович
та Анна Котеличук. У першій частині нашого випуску ви дізнаєтесь про таке.
У День Соборності України молодь єднає береги Дніпра.
Радий, що беру участь в акції «Єдиній непартійній».
На свободу тепер можна подивитися мексиканське бієнале у Києві. Чи є в країні свобода слова і чи варто довіряти українським ЗМІ?
Дивіться по телевізору футбол, дивіться, врешті-решт, еротичні фільми. Можете порнографію дивитися, але новини не дивіться.
Соборній Україні 52 роки. Акт злуки підписали 22 січня 1919 року. Документ засвідчив об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. Цього дня урочистості пройшли у Львові, Ужгороді, Івано-Франківську та інших містах України. У Києві молодь єднала живим ланцюгом правий та лівий береги Дніпра. Під синьо-жовтими прапорами подавали руку заходу та сходу Вікторія Хоменко та Людмила Кушнір.
1990 року українці вперше святкували День Соборності. Майже 3 мільйони людей взялися за руки і живою колоною об'єднали Львів та Київ. Цей людський мотузок і став символом злуки. Уже 4 роки поспіль живий ланцюг відтворюють на мості Патона. Молодь розгортає полотна з синьо-жовтими прапорами. За кілька хвилин від метро Лівобережна активісти рушать до столичного мосту.
Одна! Нація! Одна! Країна! Це Україна!
Поблизу мосту Патона ніде яблуку впасти. Організаторам акції вдалося зібрати близько 1500 людей.
Збирали серед молоді, займалися зголошенням в соцмережах, розклеювали плакати, роздавали листівки. Порівняно з минулими роками людей більше. Тому що минулі роки це завжди був будній день і проходило о 7 ранку. От. Минулого року був страшенний мороз.
На обличчях, на плечах і в руках прапори всюди. Останні приготування і синьо-жовта колона вирушає до центру мосту. Взявшись за руки, молодь символічно з'єднує правий та лівий береги Дніпра. Настрій учасників нинішньої акції не менш патріотичний, ніж у їхніх попередників.
Відчуваю, знаєте, таке єднання. Бо справді багато людей прийшло, того року було менше.
І я сподіваюся, що кожен рік я сюди буду проходити до сивої старості, і країна буде все єдиніша і єдиніша.
У 90-му році, коли ми робили ланцюг від Львова до Харкова, десь там, ну, як кияни ми закривали Житомирську трасу. От, тепер через 20 років по тому радий, що беру участь в акції «Єдиній непартійній».
Живий ланцюг – акція не політична. Українці єдналися під єдиним синьо-жовтим стягом. Вікторія Хоменко, Людмила Кушнір, Могилянська школа журналістики.
Свобода, здавалося б, цілком абстрактне явище, однак тепер на неї можна подивитися. Помацати, щоправда, не дозволять. 110 найвідоміших графічних дизайнерів світу представили плакати «Голоси свободи» на 11-й міжнародній мексиканській бієнале. Яких же кольорів свобода, розкажуть Аліна Мамкаєва та Людмила Кушнір.
Подивитися на плакати у галереї «Лавра» зібралося чимало людей, адже мексиканська бієнале у Києві вперше. Українці звикли, що з плакатів до них промовляють або політики, або товари. Однак бієнале пропонують дизайнерам рекламувати соціально важливі теми. Цього разу поняття свободи дещо абстрактно, зате актуально.
Ми обрали саме тему свободи, адже 2010 року в Мексиці святкували 200 років незалежності. Сподіваємося, що ця тема буде актуальною і для України, яка святкуватиме цього року 20 років незалежності.
Бієнале побуває в кожній країні, яка взяла у ній участь. В Україні ж вона представлена завдяки роботі харків'янки Ольги Селищевої. Її плакат у самому центрі зали. Якщо маєш вибір, то маєш свободу.
Так як я представляю Україну на міжнародному бієналі, то я подумала, що гарно було б привнести в плакат частину класичної української культури. Тому зробила таку адаптацію витинанки. Тут і присутній жовтий, синій та білий, і як кольори українського прапору.
В рамках бієнале також відбудуться безкоштовні майстер-класи від провідних графічних дизайнерів та художників України. Виставка триватиме до 8 лютого. Аліна Мамкаєва, Людмила Кушнір, Могилянська школа журналістики.
Про свободу цілком конкретно йшлося цього тижня українським журналістам. Свобода слова та преси. Відомі журналісти стали під приціл фотокамери, щоб вкотре заявити про цензуру в ЗМІ. Фотовиставка «Під пресом» відкрилася 24 січня в кав'ярні «Бабуїн». Ідея представити портрети журналістів та їхні цитати про цензуру з'явилася в активістки Аксинії Куріної, а втілив в життя її фотограф Олександр Бойко.
Проте пересічні громадяни не завжди здатні відрізнити цензуровану інформацію від збалансованої і правдивої. Яким медіа довіряють українці і чи варто їм довіряти взагалі, дивіться у сюжеті Аліни Сугоняко та Марійки Биба.
Портрети відомих журналістів, їхня оцінка свободи слова в Україні. Так, працівники медіа сьогодні намагаються донести проблеми цензури до звичайних українців. На відкриття виставки 24 січня зібралася журналістська еліта, аби вголос заявити про цензуру в медіа.
Ефір телевізійних каналів перетворилися просто на телебачення Росії, коли про владу тільки позитивне, а опозиція подається як купка маргіналів, які збожеволіли.
Реальне життя і телебачення зараз – це різні речі взагалі.
Однак цензуру помічають не всі.
Особисто не побачила особливої цензури. Як було, так і залишилося.
Потому что одноплановые идут новости, и все освещается только с одной стороны.
Студентка Катерина за новинами стежить регулярно. Каже, більше довіряє інтернету.
Для мене цей спосіб є найзручнішим. Саме інтернет-джерела є найбільш незалежними. Саме тут можна знайти найоб'єктивнішу інформацію. В принципі, за останній рік я цензури не відчула.
Єгор Соболєв переконує, що правду знайти можна, але не на телебаченні, а в інтернеті.
Є люди, які добре поінформовані і самі можуть розповісти про багато фактів. А є люди, які усі в лапши сидять, і вона далі їм звисає по самі вуха. Дивіться по телевізору футбол, дивіться, врешті-решт, еротичні фільми. Можете порнографію дивитися, але новини не дивіться.
Темники часів Кучми сьогодні не в обігу, проте їх замінили так звані усники. У них своя специфіка, адже їх як доказ до справи не підшиєш.
Питання відстоювання свободи слова, воно залежить від елітної верстви: бізнес, політичний клас, громадський сектор. Таких людей небагато, це меншість, але це активна меншість. І саме від неї залежить, чи буде вона користуватися свободою слова, чи просто віддасть це без боротьби.
За місяць виставка почне тур Україною.
Вона має їхати в обласний центр за участі місцевих журналістів, на яких тиснуть в 5 разів сильніше, ніж на київські, і там говорити про це.
В кав'ярні «Бабуїн» фотографії пробудуть до 25 лютого. Аліна Сугоняко, Марійка Биба, Могилянська школа журналістики.
Не лише в Україні існує проблема зі свободою слова. 25 січня у США судили антивоєнних активістів із Чикаго та Міннеаполісу. Восени минулого року ФБР провело обшуки у їхніх будинках і офісах, вилучило носії інформації та іншу техніку. Офіційно активістів звинувачують у матеріальній підтримці терористичних організацій і судять на закритих засіданнях. Туди не допускають адвокатів, а допитуваних можуть позбавити права зберігати мовчання. Підтримати їх та висловити свій протест проти репресій громадських активістів зібралися представники різних організацій. Не хотіти війни – це ще не злочин, говорять їхні плакати.
Це, звісно, більше сфокусовано на солідарному антивоєнному рухові, але доєднуються профспілки. Об'єднання більш як півмільйона робітників уже прийняли резолюції, в яких засуджують рейди ФБР та закритий суд.
У той самий день на знак солідарності посольство США у Києві пікетували українські громадські активісти. Близько 40 учасників пікету тримали у руках плакати з антивоєнними гаслами, транспарант з написом «Ні політичним репресіям». Вони передали листа президенту Бараку Обамі, міністру юстиції та прокурору США з вимогою припинити закритий суд.
Ми розуміємо, що проблеми, з якими стикнулися наші товариші, які притримуються таких само демократичних, соціалістичних, антивоєнних поглядів, як і ми, що в таку ситуацію ми можемо і вже попадаємо ми тут, і виправитися допомагає тільки міжнародна солідарність.
Акції проти політичних репресій пройшли ще у 50 американських містах, а також під посольствами США у країнах Європи, в Канаді та Австралії.
Далі у випуску тільки про найцікавіше.
Ну, там якась мебель таке розкидане, Хабенський там по тому всьому страшному ходить.
Чого не вистачає українській анімації?
Впертості, ось такої впертості, так щоб втикнувся рогами і пішов.
Протягом останнього тижня київські кінотеатри «Лейпциг», «Росія» та «Ленінград» виборюють право лишатися на ринку культурних послуг. Директори цих комунальних закладів оббивають пороги столичної адміністрації, намагаються довести, що їхні кінотеатри незбиткові та необхідні населенню. Ситуацію досліджували наші кореспонденти Анастасія Новікова та Олена Пузіна.
Кінотеатр «Ленінград» побудували в 59-му році. З того часу він знаходиться у комунальній власності, тобто підзвітний міському управлінню культури. Чинного директора тут, як і керівників Лейпцигу та Росії, звільнили у вівторок 25 січня. Підлеглі схвильовані, що також можуть лишитися без роботи, особливо якщо «Ленінград» визнають нерентабельним та передадуть у приватну власність.
Основная причина увольнения, как мне сказала Светлана Ивановна, это мой пенсионный возраст, мне 56 лет. Человек я инициативный, энергичный. То есть, глядя на меня, нельзя сказать, что я уже должна идти на пенсию, выращивать цветочки.
Комунальні Лейпциг, Росія та Ленінград – одні з небагатьох кінотеатрів, де ціни коливаються в межах 10-30 гривень. При цьому в прокат виходять такі ж світові новинки, як і в комерційних.
Я знаю, как это сделать, я знаю, как не повысить цену билета, я понимаю, что такое малообеспеченные люди, я понимаю, что такое дети-инвалиды, я понимаю, что такое дети-сироты.
Начальник головного управління КМДА Світлана Зоріна запевняє, закінчення контракту з директором не означає закриття самого закладу.
Київська міська державна адміністрація не здійснює жодних дій у напрямку закриття або продажу кінотеатрів. Зараз у директорів кінотеатрів «Росія», «Ленінград» та «Лейпциг» скінчилися контракти. Ці фахівці були призначені на 5 років.
Поки остаточний статус цих кінотеатрів не визначений, їхні співробітники готові мітингувати. Запевняють, на відміну від багатьох інших комунальних кіно, їхні відвідувані та прибуткові. Бояться повторити долю колишнього кінотеатру імені Гагарина. Кінотеатр імені Гагарина – один з тих, який влада передала у приватні руки. Однак протягом 3 років це приміщення стоїть без ніякого вжитку. Анастасія Новікова, Олена Пузіна, Могилянська школа журналістики.
Тим часом екологи просять президента України захистити заповідники. Природно-заповідний фонд країни під загрозою, стверджують охоронці природи. Нещодавно скасували Державну службу заповідної справи України. Ця установа координувала охорону природних територій. Наприкінці 2009 року указами президента було створено 30 національних парків та заповідників. Однак вони так і лишилися на папері.
Мав місце прямий саботаж, оскільки укази президента чисто процедурно не були впроваджені в життя. В бюджеті були гроші, і ці 10 мільйонів вони пропали.
Однією з умов вступу до євроспільноти є 10-15% заповідних територій. Зараз їх в Україні втричі менше.
На Київ іде «Біла гвардія». У столиці знімають фільм за романом Михайла Булгакова. Режисер стрічки – росіянин Сергій Снєжкін, а от продюсує її українець Олександр Роднянський. Усю інформацію про кінопроцес тримають у секреті, особливо від журналістів. Але наші кореспонденти таки прошмигнули на знімальний майданчик. Перші кадри майбутньої екранізації бачили Ольга Богачевська та Анастасія Бабенко.
Був узвіз Андріївський, став узвіз Алєксєєвський. Саме цю вигадану вулицю описував Михайло Булгаков у романі «Біла гвардія». За день до початку зйомок робітники похапцем міняють сучасні реклами на вивіски початку минулого століття.
И аптека была, и аптекарский там материал, и все, все это было. А вот это было. А потом это все.
Откуда ви знаєте?
Потому что я тут жила.
Так і арт-галерею з легкої руки вмить перетворили на тогочасну забігайлівку.
Классно. <laughs> Чай, кофе, колбаса.
Директора галереї Ніну Гаврилюк про зйомки попередили за 3 місяці.
Они, ну, просто говорили о том, что будут идти съемки фильма, и мы вот конкретно, вот наша галерея рядышком, там, Кавалеридзе и галерея вот внизу вот этот домик, что мы попадаем под съемки, ну, как бы. Ну, и что мы за это хотели бы.
Попросили на час зйомок прикрити лавочкою місцевих торговців, але ті на кіношників зуба не точать. Їм бо цікаво подивитися на знаних акторів.
Ну, там якась мебель таке розкидане, Хабенський там по тому всьому Страшному ходить.
Костянтин Хабенський грає головного героя роману Алексія Турбіна і в театрі. І там, і в майбутній стрічці його партнером став актор Михайло Пореченков. На знімальному майданчику до них приєднався Федір Бондарчук. Перехожі усіх акторів розпізнають одразу, та й роман булгаковський, кажуть, читали.
Ну да, «Молодая гвардия» или «Белая гвардия».
Основну частину майбутньої восьмисерійки вже відзняли в павільйонах Петербурга. До Києва приїхали за антуражем. Михайло Афанасьєвич жив саме в цьому будинку під номером 13 і з нього списував дім Турбіних. У музеї імені Булгакова кажуть, якби не гарний сценарій українських фантастів Денисенків, знімати будинок узагалі не дозволили б.
Всі сараї і в цьому дворику, і ці, все те, що ви бачите, звичайно, це вже робота художників цього фільму. А в будинку ми відмовили, звичайно, зйомки, тому що будинок би не витримав зйомочного процесу.
Після зйомок на узвозі кіношники окупують Софійську площу, а з неї поїдуть під Київ, до Пирогова. Глядачеві «Білу гвардію» обіцяють показати уже восени. Анастасія Бабенко, Ольга Богачевська, Могилянська школа журналістики.
Фестивалі поки що єдине місце, де можна побачити наших молодих аніматорів. Про складний шлях українських мультиків до широкого глядача у сюжеті Катерини Горностай та Катерини Возниці.
Катерина – майбутній режисер-аніматор, навчається на п'ятому курсі. Працює в багатьох техніках, але своєю улюбленою називає стоп-моушен – покадрову зйомку з переміщенням об'єктів. Роботи Каті вже подорожують фестивалями, втім, до широкого глядача вони не потрапляють.
Ну, звісно, я роблю це не заради того, щоб покласти на полицю і періодично переглядати. Нас навчали робити авторське кіно, але я можу заробляти чимось іншим. Ти працював над власним стилем, а тепер маєш переключатись, малювати якихось незрозумілих персонажів.
Створювати те, що подобається, українські аніматори можуть лише за державної підтримки. На єдиній державній студії «Укранімафільм» вперше за останні 2 роки знову працюють. Фільм «Хто боїться дядечка Бабая» стане першим в Україні повнометражним мультиком. Втім, державних коштів вистачає не завжди, а приватні спонсори вкладають ресурси неохоче. Анімаційний фільм може окупити себе щонайменше за 4-5 років.
Деньги не всегда приносят деньги.
Гроші не завжди приносять гроші, а старі добрі мультфільми нібито не приносили ніякого грошового зиску. Але це не зовсім так, тому що вони приносять користь у вихованні покоління. Це наше майбутнє.
Поколение – это наше будущее.
10 мільйонів гривень потрібно, аби створити повний метр. Зараз над мультиком про дядечка Бабая працюють півсотні спеціалістів. Інші мультики у вигляді готових сценаріїв чекають фінансування. Новатор-фільм, приватна студія Степана Коваля, теж працює над державними проектами. У серіалі «Моя країна Україна» з 26 серій поки що готові лише 9.
Анімаційне кіно, яке ми намагаємось робити, то воно потребує впертості. Ось такої впертості, так, щоб втикнувся рогами і пішов.
Ще один проект «Новатор фільму» за мотивами українських приказок вже пішов на перший національний канал. Катерина Возниця, Катерина Горностай, Могилянська школа журналістики.
День Тетяни відзначають студенти 25 грудня. Саме цього дня 1755 року російська імператриця Єлизавета підписала указ про заснування Московського університету. Неофіційним студентським святом День Тетяни став ще у середині 19 століття. У цей час закінчувалися іспити та починалися студентські канікули. Стародавнє ім'я Тетяна в перекладі з грецької означає «організаторка». На сучасну ж мову ім'я покровительки студентства намагалися перекласти Ксенія Марченко та Світлана Гордієнко.
По сусідству з Тетянами Олег мешкає вже понад 2 роки. Доля всіх чотирьох дівчат склалася по-різному. Хтось вийшов заміж, хтось поїхав за кордон. Утім, Олег стверджує, що всі четверо Тетян мали спільні риси.
Все они веселого нрава, редко готовят, но довольно-таки вкусно. На самом деле между собой они общаются довольно-таки хорошо, но то, что как они себя ведут за квартирой, я этого не вижу просто. Поэтому не знаю, как у них там все происходит.
Про байдужість дівчат до побуту кажуть езотерики. У юності Тетяни зазвичай нестримні фантазерки та авантюристки. Основну ж частину життя вони витрачають на самореалізацію, а вже у поважному віці досвідчені Тетяни готові дарувати свою любов, увагу та знання онукам.
Вони люблять готувати, вони достатньо гарними хазяйками бувають, але за рахунок цієї їхньої творчості в неї буває не вистачає часу на домашні справи, і коли вона активно проявляється у навколишньому середовищі, у світі, в соціумі, часто вдома буває не вистачає часу для цього.
Для церкви свята Тетяна – взірець невідступності. За легендою, її сім'я була єдиною віруючою у язичницькому поселенні, тому її кинули на тортури.
Зі всіх сторін леви були десь приблизно 2-3 лева, які вони випустили на мученицю Тетяну. І замість того, щоб її там леви нищити її тіло, вони наоборот лагідно підійшли смиренно до мучениці Тетяни.
Від романтичної Танюші до нестримної Тетянки. Форма імені теж впливає на характер та долю дівчини. Втім, у будь-якому разі жодній з дівчат не забракне жаги до життя. Ксенія Марченко, Світлана Гордієнко, Могилянська школа журналістики.
Наразі це все. З вами була програма «Епізоди». Олена Абрамович.
Та Анна Котовичук. Побачимось наступного тижня.
На все добре!